Сьогодні, в такий прекрасний день, 5 вересня, сім'я Ковальчуків вітає найріднішу людину в світі – маму Ірину. Найдобріша, найкраща, матусю рідненька. В цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай вас обминають невдачі та й грози, нехай лиш від щастя з'являються сльози, міцного здоров'я, з роси та й води, бадьорість та настрій хай будуть завжди. А також хочу подарувати свій авторський вірш «Ангел мій». Руде волосся, очі дві вуглинки, стою така відкрита перед вами. Хто мене знає, то усі говорять: ти просто копія своєї мами. А я радію, бо моя матуся – це ангел мій, опіка і наука. Якби ви знали, як вона все вміє, які у неї дивовижні руки, вона з нічого може все зробити. В життя несе естетику й красу, вона майстриня, їй немає рівних, а нам плете гламурненьку косу. А ще нас вчить любити церкву й Бога, за це низький уклін їй до землі. Бо мама й Бог – це, знаю достеменно, найкращі, наймудріші вчителі. Для мене мама не шкодує часу і не доспить, нерідко не доїсть. День в товаристві з мамою минає, немов єдина, незабутня мить. Вона для мене джерело натхнення, красива, мудра, щедра, наймиліша. Якщо і справді я на маму схожа, то буду у житті найщасливіша.
Дивлюся, мамо, в ніжні твої очі, читаю в них довіру і любов. Вони мені, як зорі серед ночі, вони в морози сонячне тепло. Пригадую дитинства літню зливу, горіхи, що лежали на землі.
Для мене ти весела і щаслива, збирала їх на скошеній траві.
Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю.
Така любов, що є в моєму серці, не може поміститися в слова. Тож передати часом не вдається, яка мені ти, мамо, дорога. В душі і сонце, і веселка буде, моменти щастя, може, й тривог. Та я в житті ніколи не забуду, як мама любить і як любить Бог.
Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю.
Чому буває так, що із роками, як сивина торкається до скронь, ми починаємо цінувати маму, тепло її потрісканих долонь.
І з часом найдорожчою на світі вона для нас немолодих стає, бо знаємо, що невблаганна вічність не запитає і візьме своє. Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю.
Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив.
О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю, тримай, бо я її
люблю.